Східниця, вулиця Котляревського, дорога до джерел двадцять один наліво, прямо до вісімнадцятого.
А чо? А, це день народження.
А торгівля традиційна в Одесі. Ліворуч, праворуч. Я цю вулицю вже показували кілька разів в різні пори року, в різну погоду. А це популярний маршрут, говорили. Східниці джерела притягують людей. Ну це обідня пора. дванадцята п'ятнадцять. Якраз мав би бути популярний час. Тобто той час, коли мало би бути багато людей на джерелі. Ліворуч Вілла Рай. Нам в коментарях колись рекомендували. Казав, що там гарний відпочинок. Не знаю, правда, неправда, але кілька людей рекомендували Віллу Рай. Я то ніколи там не був. Нічого не можу сказати. Хай пройдуть автомобілі, ми подивимося на Віллу Рай.
От. Інфраструктуру навколо джерел тут реставрували, реконструювали. Ми вже показували. Минулого року тут воно ще було таке, як було, а цього року вже оновлене. А тут поруч форельник. Так само ми територію форельника загоду показували. А агрегат для очищення газу. Нафтово. Колись ця справа все працювало, зараз воно не дуже працює. Хоча, бачите, щось одне працює. Далі все зачинено. Цікаво, що на форельнику. Чи працює, чи не працює. А, форельник працює. А, тут риба. Тут така риба, що будь-хто зловить рибу. А, столики вільних, бачите, є доволі багато. Люди є, але є і багато вільних столиків.
Можемо випити водички.
А, от і рибка. А, і ми вже на підході до самого джерела. Наверх Цитадель, Санта-Марія. Ще далі можна перейти до Вілла Алесі. А будь-куди можна перейти. Це відео в нас є теж. Це минулого року ми знімали, тут ходили цю ділянку дороги. Вона у нас є перейдена. Я знаю, що бачите, ми підійшли до джерела і щоб сказати, що тут суть черга, то черги на джерелі нема. Час, час такий, що вона мала би бути. А це оновлене джерело. А ми перші. Безгосподарність, вона безкоштовно тече. Трускавці би вже продали. Ай. Цікавий запах має, ну хто пив, знає, який запах. Не буду озвучувати.